Вітаю всіх, будьте благословенні! Найцінніше, що нам дано, це Слово Боже. Люди і навіть віруючі всерйоз його не сприймають, нехтують. Вони ставлять свою думку, людські вчення, моду, свою душу і тих людей, які їм віщають, вище за Бога та Його Слово. Через це відбувається проблема в серці. Якщо люди не розуміють, не борються з цим, щоб дьявол не мав доступ до серця, потім приходить безумство. Навіть статистика про це говорить, скільки у світі божевільних людей. Причина – це серце. Дьявол має доступ. Воля Божа, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Це Його сім'я. Ті, які продовжать справу Ісуса Христа. Його учні виконували Слово Боже, проповідували, рятували, йшли до краю земли, насаджуючи церкви. Це воля Божа на твоє і моє життя.